Всім привіт, друзі! З вами Рядовий Картоплянин, і сьогодні знову в нас картопелька КОНСТАНС. Пройшов тиждень від того часу, як я перший раз спробував копнути один кущ картоплі. Тоді наша картопелька вже відцвіла, ну а зараз кущі картоплі починають інтенсивно старіти. І до кінця цього місяця вже нічого не залишиться від раніше красивих зелених кущів. Що ж поробиш, така природа. Період дозрівання картоплі КОНСТАНС в гарний сезон складає п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів, а в середньому шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів. Тому красивими зеленими кущами будемо милуватися вже в наступному сезоні. Ну а зараз давайте подивимось, що ми маємо на даний момент. Прошлого разу з двох кущів ми мали сорок три картоплини. Ну а зараз з одного куща ми маємо сімнадцять штук. Рахуючи чотири маленькі, маємо тринадцять гарних. Ще може трохи підросте, так що подивимось по фіналу. А я в свою чергу дякую вам за перегляд. Лайк для відео, гарний змістовний коментар. Зберігайте та поширюйте. Підписуйтесь, щоб знати більше. До побачення!